Дорогі друзі, ми живемо з вами у вік науково-технічного прогресу. Однією з його характерних особливостей є те, що в усіх галузях практичної діяльності людини, навіть у таких традиційно нематематичних, як лінгвістика, медицина, теорія управління виробництвом, застосовується математика, зокрема її розділ рівняння. Рівняння є надзвичайно результативним моделями природних <clears throat> економічних, технічних процесів. Досліджуючи рівняння, можна всебічно вивчити реальний процес, який воно описує, і на підставі здобутих результатів прогнозувати нові характеристики того чи іншого явища. Тож рівняння відіграють дуже велику роль у житті людини. Ви вже знайомі з лінійними рівняннями, а я вам пропоную зараз опрацювати квадратні рівняння. На заняттях ви здобудете знання про їхні види і способи їх розв'язування. Для того, щоб у вас з'явилася можливість досліджувати рівняння, застосовувати їх при розв'язуванні прикладних задач, розв'язувати творчі завдання, без зайвих проблем виконувати домашні завдання, необхідно плідно працювати над вивченням цієї теми. Учіть математику, будете знати математику, будете знати все. Бажаю вам успіху і гарних результатів!